Вітаю в етері програма «Без права на байдужість» і я її ведуча Вікторія Нємцева. Після війни, як після вибуху, усе змінюється і психіка теж. Як повернути відчуття безпеки, коли світ навколо більше не здається стабільним? Про наслідки війни для свідомості і шляхи її відновлення говоримо з психологинею Ганною Коломієць. Вітаю, Ганна, дякую, що долучились. Скажіть, будь ласка, як все ж таки війна впливає на психіку у довгостроковій перспективі?
А, Вітаю. А, Постійний стрес дійсно впливає на психіку, як це може проявлятися? Ми будемо гірше спати, в нас погіршується пам'ять, увага, ми можемо бути такими розфокусованими, незосередженими, незібраними на роботі. А ми можемо, знаєте, почати не довіряти собі та іншим людям, бути такими настороженими досить.
А, а чому так важко, чому така велика прірва виникає між тими, хто живе відносно мирним життям, ну мирним його складно назвати, а, і тими, хто безпосередньо воює, знаходиться на фронті?
Так. Так, ну, працюючи з військовими, вони говорять про те, що а, ми дійсно їх не розуміємо, не розуміємо їх досвід. І їхній досвід, він дуже а, для нас, ну, він і цінний, і страшний, і ми дійсно їх не розуміємо. І коли вони повертаються, вони бачать відносно мирне життя. А навіть перебуваючи на фронті, працюючи з військовим в тиждень, я мала також це роз'єднання. Да? Я не, не, повертаючись в Київ, я не розуміла, а де є справжній світ? Там він на передовій чи тут в Києві? А насправді правда в тому, що він один. Просто він може бути різним, і в терапії, навіть коли ми працюємо, маємо до того прийти, хоча це складно прийняти.
Ну так, багато ж ми знаємо, ті, хто не стикались напряму з ворогом, не бачили його напряму, то це ж більше все одно така стереотипна історія.
Так.
Ми бачили е, в кіно війну, є якісь свої уявлення, але як воно відбувається насправді, знають тільки вони. А з приводу переселенців, так само дуже важко зрозуміти один одного.
Угу.
Чому?
Угу.
А, також вони мають свій унікальний досвід, так як само і військові, та, вони мають дуже багато втрат. І первинна, вторинна втрата, треба зрозуміти, що там взагалі відбувалося, як вони виїжджали, чи були обстріли. Є переселенці, які були в драмтеатрі, з якими я працювала, і вони бачили жахливі речі.
Маріупольську?
Та. А вони залишили там домівки, це також втрата, коло друзів, це опора взагалі наша, соціальна сітка контактів, правда, родичі, робота. А, та все життя там залишилось, тому нам складно зрозуміти.
Чому суспільство стає таким агресивним? Можливо, це якийсь механізм захисту? Ми весь час шукаємо якусь зраду, винних.
Угу.
Як цьому протистояти? Ну, я навіть це в собі, наприклад, коли помічаю, мені
Це нормально. А, насправді а, ми всі такі знаходимося в колективній травмі. Коли психіка в травмі, ми бачимо світ, знаєте, ось так, досить, як шори, да, втягнути.
звужено.
Да? І тут треба дати собі зрозуміти, що я відчуваю, злість, це несправедливість, там буде злість, ми захочемо помсти, правда, образу, але треба інколи, знаєте, задати собі запитання, коли я фокусуюся ось тут, і це вірно, я маю це відчувати, дати вихід цій злості, але що важливо, я не помічаю, що важливо залишається за дверима цієї кімнати. Факти, те, що, наприклад, приклад, да, те, що нам не допомагають, да, люди говорять, нам не допомагають, дійсно, хочеться більше допомоги від наших партнерів, ну, наприклад, але ж факти говорять про те, що насправді нам допомагають. І, ну, тобто, а травма нам говорить, ні, все пропало, ми катастрофізуємо, накручуємо.
А, так. Як не вигоріти емоційно через цей постійний потік інформації? Як зберегти в собі емпатію?
Угу. А, складне <laughs> запитання. А, насправді, а, дозувати перегляд інформації, телеграм-каналів, ну, залиште два, там, щоб бути в курсі, таке, знаєте, відчуття контролю буде давати, буде більш спокійно. А переключити увагу на себе, на свої внутрішні ресурси. Наприклад, там, працюючи в ізраїльській методиці, є така модель ресурсна Basic P H, де ми можемо там п'ять ресурсних каналів, там це тіло, наш психічний стан, фізичний стан. От що ви відчуваєте, що вам потрібно, да? А, спорт, прогулянки, а, не знаю, щось смачне поїсти, це не дуже, я так рекомендую себе так задовольняти, але якщо це буде там бутерброд виглядати на п'ять зірок Мішлен, це дуже класно, якщо так це покращить стан.
Це таке, знаєте, досить історія, ну, можливо, це моя суб'єктивна думка, коли ти, ну, я була волонтером, я їздила на фронт і стикаюся з місцевим населенням, яке досить обурене, їх можна зрозуміти, тому що вони багато часу знаходились в інформаційному такому вакуумі, їм подавали нас зовсім по-іншому, і багато хто з них, навіть коли вже виїжджає до нас на більш мирну площину, нам важко їх сприйняти, бо вони говорять російською, вони можуть поводити себе інакше.
Угу. Угу. Угу.
Ну, але все ж таки ми воюємо за те, що це ж наші люди. Можливо, є якісь практичні поради, як цей бар'єр подолати?
А, можна перейти в площину агресії, в адреналіну, да? А можна перейти в окситоцин, це гормон такої склейки емпатії, і більше з розумінням ставитися, більш щирі розмови. Тільки так. Тому що ми, ми, нам треба об'єднуватись, а не роз'єднуватися. Нас роками, десятиліттями роз'єднували. В цьому наша сила.
Чи нормально відчувати провину за відносно спокійне, мирне життя?
А насправді це почуття, на мій погляд, воно є рекетним, ну таким не зовсім деструктивним, так.
Деструктивно, так?
Але ми його відчуваємо, тому що ми, до, до речі, ми ж не вибрали війну. Вона до нас прийшла, да? Але ми відчуваємо провину. Але є так, як є, краще, ніж сором, бо сором це більш важке перед, ну, відчуття. Провину хоча б можна спокутати. І якщо вже дійсно є провина, а, можете щось робити. Наприклад, там, в мене є клієнти, які збирають дрони, а, які організовують зараз поїздку для військових в Грецію на яхтах. Да, от я, наприклад, плела кікімори для снайперів, такі костюми. Тобто примініть собі десь, якщо є можливість і бажання.
А як повернути відчуття внутрішньої безпеки, коли навколо така нестабільність, невідомість?
Угу.
Чи це взагалі можливо?
А, можливо. Тоді треба виключно для себе зробити а, відомість, створити план, відновити свою рутину. Чому складно з переселенцями? Вони е, тільки переїхали, да? І вони не мають цієї що, рутини. Що в нас забрала війна от в перший рік війни, там, в перші дні? Нашу рутину, наш звичний хід життя. Переключитися на свою рутину, дати собі зробити план, а, можливо, щось додаткове для себе, якусь турботу для себе включити.
А, я не зазначала це в переліку питань, але хочу від вас поради.
Ага.
Бувають такі моменти, коли е, ти лякаєшся, ну такий просто моменти шоку, от, наприклад, дуже сильно бахнуло, і, е, і ти бачиш, як людина поруч з тобою впадає в ступор.
Угу. Угу.
Можна якось їй допомогти?
Можна?
Які, які, який має бути план дій для того, щоб допомогти людині вийти з цього стану?
Так, дуже гарне запитання. Насправді це ми робимо, коли приїжджаємо в військову частину. І це ізраїльська технологія є, а це техніка Ялом, яка дозволяє вивести коректну людину зі стану ступору. Для того, і це є профілактика П Т С Р і для військових, і для цивільних. І ми маємо знати ці такі алгоритми дій. Тобто людина, яка просто біжить і кричить, вона справляється. Людина, яка допомагає комусь, справляється. Та, яка сидить в ступорі, психіка не справляється, затоплені емоції. Тому ми маємо підійти, дати тілесний контакт, сказати: я тут. Трішечки розповісти, що сталося.
Мгм.
Там прилетіла ракета, ми ось тут. Якесь запитання, там, як тебе звати, де ти живеш, куди ти йшла, дивись на мене, слухай мене. Потім, да, і, да, слух, да, а потім дати якесь коротке завдання.
Тілесний, зоровий контакт. І говоримо, так.
Бачиш вон ту будку, ти маєш туди піти, підійди туди, або візьми, попий води, щоб він сам включився мозок, включився префронтальна кора.
На практичні дії перевести.
Так, так.
А що робити, коли, ну, періодично у всіх з'являється, мабуть, хто, хто розуміє, що відбувається довкола, а, з'являється апатія, втрата сенсу, коли це все закінчиться, ми втомлені, а, депресія. Як, як бути з цими відчуттями?
Угу. Ну, прийняти, що це є, з чим це пов'язано, та, де я, де я перенавантажив себе. Я розумію, що події, та, так воно є. Депресія дійсно якого ступеню? Середня глибока до лікаря. А, знову ж таки, якщо апатія, а, включаємо ресурс, що я можу зробити для себе, що буде для мене корисним. Я не знаю, там, спорт, а, за, не знаю, заняття там малюванням, спілкування з друзями шикарно. Будь-що, що може витягти з цього кокону, тому що в апатії що? Ми хочемо закритися, опустити ручки і в депресії, і та я не впорався, все.
Ну, але ж е, дуже важко себе якось переключити. Можливо, ви дасте поради близьким, які спостерігають, що там.
Закривається, так.
Та, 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 що людина, яка поруч зі мною, вона закривається, а я не хочу втрачати з нею емоційний. Як я можу хоч трохи якось повпливати, так, щоб і не перейти, ну, і не збити її особисті кордони, але при цьому, щоб це було конструктивно.
Мгм. Так може бути і з військовими, вони також закриваються, там вже будуть такі депресивні стани. Ну, бути поряд, намагатися говорити, там, що з тобою, а, я бачу, що ти якось так закриваєшся, що відбувається, можеш зі мною поговорити, бути, ну, якби таке емпатичне ставлення. Перебору не потрібно там його якось тягнути, можна запросити друзів, які він хоче бачити, поспілкуватися. А, можна порадити звернутися до спеціаліста, та? А якщо відмовляється і там вже безнадія, і ви відчуваєте, що ну, не витримуєте, то ті порада самим звертатися в підтримку.
А, зазначте мені топ таких червоних прапорців, коли вже не варто думати, що ти впораєшся сам, бо ми ж звикли нормалізувати. Ну, довкола тривога, війна, все ж таки, які є такі яскраві прапорці того, що мені вже варто звернутися до спеціаліста, щоб подолати це більш якісно.
Угу. Угу. А якщо я постійно відчуваю відчуття тривоги, а якщо людина мало спить, або важко засинає, або прокидається рано і не може заснути, а якщо є така тенденція, що він закривається, не говорить і так, ну ніби, а, навіть не виходить на вулицю.
Ізолюються, да?
Ізолюється, да. Ось це такі, мабуть, найважчі такі маркери, коли треба вже звернутися за допомогою.
Як суспільство може підтримати військових, наших захисників, коли вони приїжджають сюди на ротацію?
А, треба дати їм опору. На ротацію чи взагалі демобілізуються, вони будуть
Давайте спочатку ми проговоримо про ротацію, потім ми можемо зазначити, коли вони вже там їх списують через якісь там моменти. Давайте спочатку, от вони приїжджають просто на ротацію, повертаються, тимчасова відпустка. Як з ними взаємодіяти?
як звичайними людьми. А, досить треба бути емпатійно налаштованими. Не всі будуть мати, знаєте, якусь таку нестандартну поведінку, яку люди зазвичай боя-, ну, бояться. А, з розумінням ставитися і з повагою до їхнього досвіду. Можливо, допомогти в оформленні якихось документів, проходженні лікарів. Ну, зазвичай вони це роблять, а коли є на ротації. А, це, не, мабуть, головне.
А що точно не треба робити? Я якось спілкувалась е, з військовим, і він мені назвав е, топ-фрази, які, каже, дратують, просто виводять з себе.
Точно? Дуже
Це, це такі фрази, як е, «А скільки ти вбив?»
А,
А, другий момент, коли це все закінчиться? А що там?
так.
Ну, тобто, <laughs> є такі моменти, які дуже можуть їх тригерити.
Так, ще такі, що говорили наші клієнти, ну, коли просто люди розпитують, та, а де ти був саме, а який напрямок.
Що точно не треба робити нам?
Ну, краще взагалі, так, знаєте, про бойові дії не розпитувати, більше слухати, якщо людина відкривається, просто слухати, ділитися своїми почуттями, своїм ставленням. Цього точно робити не потрібно. Мабуть, це все.
Ми, а, ну, я часто чула, зараз дуже популярна тема психології, і говорять про те, що якщо людина розказує про свої травми, а, їй набагато легше їх пережити, адаптуватись. Але якщо е, слухач, ну, може реально не сприйняти цю правду, як зрозуміти, коли ще, коли ще можна говорити з людиною, чи коли краще е, перевести розмову в якусь іншу площину?
А, це з ракурсу військового, та, чи взагалі?
Це з ракурсу того, як, як ми говоримо з військовими, це можуть бути волонтери, вони теж дуже чутливі до, до всього, що відбувається.
Угу. А, якщо говорить, це добре. Якщо ми відчуваємо, що для нас це забагато, ну, психологи, ми знаємо, як з цим бути. Тому можемо про це говорити, що зараз мені це дуже важко слухати, і я травмуюся. Ну, це можна, це потрібно говорити, бо в нас був такий випадок, коли до нас прийшла в офіс дівчинка на прийом психолога, в неї була гостра стресова реакція, тому що е, там близька людина їй розповіла дуже багато інформації, це був військовий, ще й показала фотографії, і там, ну, трішечки з нею працювала, щоб да, стабілізувати її, да, це може бути важко.
Це така вторинна травма, да, відбувається?
Краще попередити, ну,
А коли е, ще такий момент, дуже важко е, знайти мову, багато людей уникає, коли людина втрачає іншу людину, яка для неї відігравала важливу роль. І, ну, я сама стикалася з тим, що, ну, якби людину починають уникати близькі люди не тому, що вони не хочуть допомогти, а тому, що вони не знають, що спитати, як сказати. Як можна таким людям, які поради ви дасте таким людям?
а, тому що кожен, знаєте, відчуває свою біль і не хоче зранити іншого, але навпаки, треба єднатися. От наскільки можна згадувати, говорити, діставати альбоми, проговорювати свої почуття. Це і буде підтримка. Нащо нам оці ритуали, да, коли от людина, да, йде життя. А, тому що до нас приходять люди, да, і ми відчуваємо ось цей соціальний такий, знаєте, таку підтримку, нам стає легше насправді, там, на дев'ять днів, на сорок. Да. І так само родина, вона формується, знаєте, ми формуємо, коли ми спілкуємося про померлу людину, таку внутрішню живу пам'ять. І тоді нам стає дійсно легше. Ми заповнюємо цією, знаєте, за цими згадками ту внутрішню пустоту. Хочу вас підтримати.
Дякую, Ганно, що долучились до нашої розмови. Травми минулого нікуди не зникають, але з ними можна навчитися жити. Головне не ізолюватись, а підтримувати тих, хто поруч. Разом легше знайти опору і повернути відчуття безпеки.